Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми торкнемося теми, яка є надзвичайно важливою для кожного з нас. Ми всі знаємо, що війна – це не лише фізичний бій, але й боротьба з власними емоціями та переживаннями. Кожен із нас стикається з тривогою, страхом, відчуттям невизначеності та іноді навіть безвиході. Усі ці почуття можуть нас паралізувати або ж навпаки, допомогти знайти нові сили для подолання труднощів. Важливо розуміти, що емоційна стійкість – це ключ до виживання і збереження психічного здоров'я в такі важкі часи. Можливо, ви вже чули термін емоційна стійкість, але що це означає на практиці? Це здатність адаптуватися до важких ситуацій, тримати внутрішній баланс навіть тоді, коли навколо повний хаос. Емоційна стійкість – це навичка, яку можна розвивати, як і будь-яку іншу. І зараз, коли нам усім так важливо бути сильними, ми поговоримо про те, як кожен із вас може працювати над собою і допомагати іншим. Ми почнемо з першого і найголовнішого кроку – прийняття реальності. Те, що відбувається зараз, неможливо заперечувати. Війна триває, і вона зачіпає кожного з нас. Дуже важливо не закривати очі на реальність, але й не дозволяти їй вас зламати. Прийняти реальність означає змиритися з тим, що ми не можемо контролювати всі обставини, але ми можемо контролювати своє ставлення до них. Зараз більше ніж будь-коли важливо дбати про своє психічне здоров'я. От, можливо, вам здається, що у вас немає часу на себе, адже навколо стільки роботи, стільки відповідальності. Але саме у такі моменти турбота про себе – це перший крок до того, щоб залишатися корисним для інших. Пам'ятайте, що у вас є право на відпочинок, на спокійний час для себе, навіть у часи війни. Немає нічого поганого в тому, щоб вимкнути телефон на кілька годин і дозволити собі просто побути наодинці з собою. Один із найефективніших способів зберегти внутрішній баланс – це рутинні дії. Режим дня, навіть у таких екстремальних умовах, як війна, може стати вашим рятівним колом. Прокидайтеся в один і той самий час, намагайтеся регулярно харчуватися, займатися фізичною активністю. Звичні дії допомагають нашій психіці зберігати відчуття стабільності, навіть коли зовнішній світ стає непередбачуваним. Щодо фізичної активності, можливо, ви думаєте, що під час війни немає часу або місця для занять спортом. Але будь-яка фізична активність – це чудовий спосіб виплеснути напруження і знизити рівень стресу. Навіть коротка зарядка вранці або прогулянка на свіжому повітрі можуть суттєво покращити ваш настрій і допомогти вам зосередитися. Ще один надзвичайно важливий аспект – це інформаційна гігієна. У часи війни ми всі піддаємося надмірному потоку негативної інформації. Постійний перегляд новин, соціальних мереж і відео про події на фронті може викликати відчуття безпорадності та страху. Ми всі хочемо знати, що відбувається, але важливо розуміти, що наша психіка має свої межі.
Спробуйте обмежити свій час у новинних джерелах, виберіть один-два надійних ресурси і дотримуйтеся їх. Перевіряйте новини лише кілька разів на день і не дозволяйте їм заволодіти всіма вашими думками. Не забувайте про силу позитивних емоцій. Знаходьте час на те, що приносить вам радість, навіть у ці важкі часи. Це може бути що завгодно: музика, малювання, кулінарія, спілкування з близькими. Навіть короткий час, проведений за улюбленою справою, може допомогти вам відновити внутрішні сили. Дуже важливо також пам'ятати про підтримку. Не бійтеся звертатися за допомогою до рідних, друзів або навіть волонтерів. Спілкування з людьми, які вас розуміють і можуть підтримати, є ключовим фактором для подолання емоційного напруження. Якщо у вас є можливість, знайдіть час для зустрічі з близькими, нехай навіть віртуальних. Спілкування та взаємопідтримка роблять нас сильнішими. Також, якщо ви відчуваєте, що не справляєтеся з емоційним тиском самостійно, звертайтеся до професійних психологів або психотерапевтів. У нинішній час багато фахівців надають безкоштовні консультації для тих, хто переживає психологічні труднощі через війну. Це не соромно, а навпаки, це прояв сили визнати, що вам потрібна допомога, і звернутися по неї. Та особливо важливо приділити увагу дітям, вони дуже чутливі до змін і стресу, навіть якщо здається, що вони нічого не розуміють. Пояснюйте їм ситуацію спокійно, в міру їхнього віку. Дуже важливо, щоб вони бачили у вас джерело спокою та впевненості. Також намагайтеся захистити їх від надмірної кількості негативної інформації. Знайдіть спосіб відволіктись від постійного негативу. Це важливо як для дорослих, так і для дітей. Створіть вдома або на робочому місці маленький острівець спокою, де можна відпочити від новин та стресу. Це може бути невелика книжка, яку ви читаєте щовечора, або хвилини на природі, прогулянка парком. Все це допоможе вам відновити сили. Ще одна порада – зосереджуйтесь на тому, що ви можете контролювати. Зараз багато речей поза нашою владою, і це може викликати тривогу. Але є також багато речей, які ми можемо контролювати: нашу поведінку, наші емоції, наші дії. Спробуйте зосередитись на цьому і не витрачати свої сили на те, на що ви не можете вплинути. Нарешті, дуже важливо мати мрії та плани на майбутнє. Війна рано чи пізно закінчиться, і ми всі повинні бути готові до цього моменту. Наявність планів, навіть маленьких, дає відчуття спрямованості і сенсу життя, тому подумайте про те, що ви хочете зробити після перемоги. Можливо, це якась подорож або нова професія. Важливо мати мету, яка буде вас надихати та тримати в тонусі. Пам'ятайте, що ви не самі, ми всі разом у цій боротьбі.
І навіть коли здається, що все навколо руйнується, є речі, які залишаються стабільними – це наші стосунки, наша підтримка одне одного і наші мрії про краще майбутнє. Не бійтесь звертатися за допомогою, говорити про свої почуття і ділитися своїми переживаннями. Це допоможе вам залишатися сильними. Продовжуючи тему психологічної стійкості, варто звернути увагу на те, як важливо не лише підтримувати себе, але й допомагати іншим. У складні часи взаємодопомога стає надзвичайно цінною. Підтримка близьких, друзів, колег – це те, що допомагає нам витримати. Ми всі маємо різний досвід і різні способи справлятися з труднощами, але коли ми об'єднуємо наші сили, стаємо непереможними. Не бійтеся запитати когось, як вони себе почувають, і слухайте їх. Іноді просто можливість виговоритися комусь, хто розуміє, може мати велике значення для людини. Це не лише допомагає іншому, але й вам. Спілкування – це один з найпотужніших інструментів для зниження стресу. Також важливо навчитися відчувати свої емоції і не ігнорувати їх. Ми часто схильні до того, щоб придушувати свої почуття або ігнорувати їх, щоб бути сильними, але насправді сила полягає в тому, щоб прийняти свої емоції та дозволити собі їх відчути. Це нормально відчувати страх, злість, відчай, коли ви стикаєтеся з надзвичайними обставинами. Важливо знайти безпечні способи висловити ці емоції, щоб вони не накопичувалися всередині і не перетворилися на проблему. Іноді найкращий спосіб справитися зі стресом – це діяти. Робіть щось корисне, навіть якщо це здається дрібницею. Наприклад, якщо ви не можете безпосередньо вплинути на ситуацію навколо вас, зосередьтеся на тому, що ви можете зробити. Допоможіть комусь із сусідів, зробіть благодійний внесок, займіться волонтерством. Дія дає відчуття контролю і зміцнює нашу віру в те, що ми можемо щось змінити. Ще один важливий аспект психологічної стійкості під час війни – це мистецтво відпускати. Відпускати – це не про те, щоб здатися, а про визнання того, що деякі речі не підвладні нам, і зосередження на тому, що ми можемо змінити, замість того, щоб постійно турбуватися про те, що поза нашою владою, краще направити енергію на те, що ми здатні контролювати. Це може бути щось мале, але це саме те, що дасть вам відчуття стабільності. Пам'ятайте, що війна змінює наше життя назавжди, але вона не знищує нашу здатність любити, допомагати і жити.
У цей складний час, коли ми живемо в умовах війни, важливо підтримувати позитивний настрій і шукати способи знайти радість у простих речах. Це можуть бути маленькі моменти, які нас радують, там свіже повітря, прогулянка парком, зустрічі з друзями, сміх дітей. Ці миті допомагають нам зрозуміти, що навіть у найскладніші часи життя продовжується, і ми можемо знайти щастя, незважаючи на обставини. Важливо також дбати про своє фізичне здоров'я. Збалансоване харчування, регулярна фізична активність і достатній сон – це те, що впливає на наше психічне благополуччя. Не забувайте про важливість фізичних вправ, адже рух активізує вироблення ендорфінів, гормонів щастя. Це не лише покращить ваше самопочуття, але й допоможе впоратися зі стресом і тривогою. Слухайте музику, яка надихає, читайте книги, що допомагають вам поринути у світ ідей і нових перспектив. Візуалізуйте свої цілі, мрійте про майбутнє, навіть якщо воно здається далеким. Ваші мрії – це те, що може допомогти тримати вас у формі під час бурі. Обов'язково діліться своїми думками з людьми, яким довіряєте. Обговорення своїх переживань може бути дуже корисним. Це допомагає не лише вам, але й іншим зрозуміти, що вони не одні в своїх переживаннях. Створюйте спільноти підтримки, де ви можете відкрито ділитися своїм досвідом і почуттями. Якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися самостійно, не бійтеся звертатися за професійною допомогою. Психологи і психотерапевти можуть надати цінні поради і стратегії для подолання стресу і тривоги. Вони допоможуть вам знайти шляхи до відновлення і зміцнення вашої психічної стійкості. Завжди пам'ятайте, що ви не самі. Багато людей переживають подібні труднощі. Важливо мати на увазі, що ваші емоції – це нормально. Дайте собі право відчувати, сумувати і навіть зліться на ситуацію, в якій ви опинилися. Ваша реакція – це частина людського досвіду, і це абсолютно нормально. Збираючись усі ці рекомендації, розумійте, що ваша психологічна стійкість може зміцнюватися з часом. Це процес, а не миттєвий результат. Дайте собі простір для зростання та навчання і не забувайте святкувати свої маленькі перемоги. Кожен день – це нова можливість стати сильнішими. Не бійтеся мріяти про краще. Ваша віра в завтрашній день може стати потужним двигуном змін у вашому житті. Хай ваші мрії стануть вашими цілями, а цілі – вашим щоденним натхненням. Життя, незважаючи на всі труднощі, все ще є даром, і ми повинні вміти цінувати його в усіх його проявах. Справлятися зі стресом і тривогою – це виклик, з яким стикаються багато українців сьогодні. У цей час надзвичайно важливо мати конкретні інструменти, які можуть допомогти підвищити вашу психологічну стійкість.
Ось кілька методів, які можуть бути корисними. По-перше, розвивайте щоденну практику усвідомленості. Це може включати медитацію, дихальні вправи або йогу. Ці практики допомагають зосередитися на моменті і зменшити негативні думки. Дослідження показують, що регулярні заняття медитацією можуть значно зменшити рівень стресу і покращити психічне здоров'я. По-друге, спробуйте вести журнал, у якому будете записувати свої думки і почуття. Це може стати потужним інструментом для саморозуміння. Ви зможете відстежувати свої емоції, бачити, як вони змінюються, і знайти способи їх ефективного вирішення. Писання також може допомогти вам структурувати свої думки і зменшити відчуття безпорадності. Далі, соціальна підтримка – ще один ключовий елемент у боротьбі зі стресом. Залучайтеся до спільноти або групи підтримки, де ви зможете спілкуватися з людьми, які переживають схожі труднощі. Спілкування з іншими може дати вам нові перспективи і стратегії для подолання труднощів. Це також допоможе відчувати, що ви не одні у своїх переживаннях. Пам'ятайте, що фізична активність є важливою складовою вашого благополуччя. Справжнє зусилля, навіть прості прогулянки на свіжому повітрі, можуть позитивно впливати на ваш емоційний стан. Це допоможе вам знизити рівень кортизолу, гормону стресу, і підвищити настрій. Ще однією важливою стратегією є планування. Створення чіткого розкладу та визначення пріоритетів можуть допомогти вам відчути більше контролю у своєму житті. Коли ви знаєте, чого очікувати, це може зменшити відчуття тривоги. Загалом важливо навчитися відпускати речі, на які ви не можете вплинути. Багато з нас схильні зациклюватися на тому, що ми не можемо змінити, але насправді це може тільки посилити наше відчуття безвиході. Тому сфокусуйтеся на тому, що ви можете зробити, щоб поліпшити своє життя сьогодні. Закликаю вас пам'ятати, ваше благополуччя – це не лише відсутність хвороб, а й активна діяльність щодо покращення свого життя. Будьте добрі до себе, дайте собі можливість відпочити та відновитися. Це не слабкість, це ваша сила. Кожен день – це нова можливість для зростання, навчання та відкриття нових горизонтів. Коли ви стикаєтеся з викликами, пам'ятайте, що ваші зусилля – це інвестиція у ваше майбутнє. Знайте, що ви не одні і є багато ресурсів, які можуть допомогти вам у цей непростий час. Залишайтеся сильними, підтримуйте один одного, і ми обов'язково подолаємо всі труднощі разом. Створення психологічної стійкості у важкі часи – це не лише про те, як боротися з негативом, а й про те, як знайти нові способи підтримки і позитиву у вашому житті. Коли ми стикаємося з труднощами, важливо пам'ятати, що ці виклики можуть дати нам можливість навчитися чогось нового і стати сильнішими. Наступний крок – це І пошук позитивних моментів навіть у найскладніші часи. Пробуйте фокусуватись на тих речах, за які ви вдячні, і на тих досягненнях, які ви зробили, навіть якщо вони маленькі. Вдячність може значно поліпшити ваше психічне здоров'я і допомогти змінити ваше сприйняття ситуації. Крім того, не забувайте про важливість самопіклування. Це може включати прості речі: належний сон, здорове харчування та час на відпочинок. Ви заслуговуєте на те, щоб піклуватися про себе так само, як ви піклуєтесь про інших. Ваша енергія та емоційний стан впливають не лише на вас, але й на тих, хто вас оточує. Ще одним важливим моментом є навчання новим навичкам. Чи це буде нове хобі, чи професійний розвиток, нові знання можуть дати вам відчуття мети та контролю. Вони допоможуть вам зрозуміти, що ви здатні на більше, ніж можете собі уявити. Також, якщо ви відчуваєте себе вразливими або безпорадними, не бійтеся звернутися по допомогу. Це не прояв слабкості, а навпаки, сила визнати, що вам потрібна підтримка. Психолог або консультант можуть допомогти вам знайти нові способи впоратися зі стресом та тривогою. У цей час, коли багато людей відчувають невизначеність і страх, важливо згуртуватися та підтримувати одне одного. Спільна діяльність з друзями та близькими, навіть у простих формах, може стати великим джерелом підтримки. Крім цього, ви можете використовувати техніки релаксації, такі як глибоке дихання або візуалізація. Ці методи можуть допомогти вам заспокоїтися і зменшити відчуття стресу. Важливо знайти час для себе, щоб просто побути наодинці з власними думками. Не забувайте, що ваше життя – це ваша історія. Ви маєте право на свою думку, свої емоції і свої рішення. Нехай ваш досвід стане основою для вашого зростання та розвитку. І наостанок хочеться наголосити: пам'ятайте, що кожен день – це нова можливість. Нехай навіть у темряві завжди буде місце для світла. Не бійтеся відкриватися новому, шукати допомогу та підтримувати одне одного. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі і знайти шлях до світлого майбутнього. Тож залишайтеся сильними, пам'ятайте про свою цінність і дайте собі право на радість навіть у найскладніші часи. Кожен з нас може бути джерелом світла для себе і для інших, і в цій спільній боротьбі за краще життя ми неодмінно переможемо. Давайте продовжимо з темою розвитку психологічної стійкості та практичних порад для виживання під час війни. Якщо говорити про важливість соціальних зв'язків, то варто підкреслити, що підтримка близьких людей може суттєво вплинути на вашу психіку. У важкі часи підтримка та взаємодія з друзями, родиною або однодумцями можуть стати важливими джерелами сили. Спілкування може зняти напругу та дати відчуття, що ви не одні у своїй боротьбі. Не забувайте знаходити час для розмови про свої переживання. Часом просто висловлення своїх думок може стати великим полегшенням.
Також важливо навчитися адаптуватися до змін. У воєнний час ситуації можуть змінюватися дуже швидко, і важливо залишатися гнучкими у своїх планах. Це може означати, що вам потрібно бути готовими до нових обставин і швидко реагувати на них. Важливо не лише мати план, але й розуміти, що цей план може змінитися. Не бійтеся вносити корективи в свої цілі та стратегії, якщо це необхідно. Включення фізичної активності у ваш щоденний графік може також позитивно вплинути на ваше психічне здоров'я. Навіть прості прогулянки на свіжому повітрі можуть покращити настрій і знизити рівень тривоги. Фізична активність сприяє виробленню ендорфінів, гормонів щастя, які покращують загальне самопочуття. Не забувайте про те, як важливо отримувати актуальну інформацію, але з обережністю ставтеся до її споживання. Новини можуть бути важкими для сприйняття, тому намагайтеся обмежити час, витрачений на їх перегляд. Встановіть певний час у день для отримання новин, а решту часу присвячуйте більш позитивним заняттям. Це може бути читання, перегляд улюблених фільмів або просто проведення часу з близькими. І пам'ятайте, що важливо знайти час для роздумів. Ви можете вести щоденник або просто виділяти кілька хвилин у день для медитації. Це допоможе вам усвідомити свої почуття та думки, зрозуміти, що насправді вас турбує, а також знайти шляхи для покращення свого психоемоційного стану. Вірте в себе та свої сили. Ви вже пережили багато, і ваше життя продовжується. Навчайтеся бачити у всіх випробуваннях можливості для розвитку, і нехай ваше серце завжди веде вас до позитиву та нових досягнень. Кожен день – це нова можливість для зростання, і навіть у темряві ви можете знайти своє світло. Пам'ятайте, ви не одні. Ми всі разом проходимо через ці труднощі і, підтримуючи одне одного, ми зможемо подолати будь-які виклики. Будьте відкритими до нових можливостей, діліться своїми переживаннями, і нехай ваше життя буде сповнене надії, любові і нових звершень. Продовжуючи тему психологічної стійкості, важливо наголосити, що управління стресом є невід'ємною частиною виживання у важкі часи. Існує безліч технік, які можуть допомогти знизити рівень стресу. Наприклад, дихальні вправи це простий і ефективний спосіб заспокоїтися у складних ситуаціях. Зосередившись на своєму диханні, можна знизити тривогу і відчути більший контроль над своїми емоціями. Спробуйте практикувати глибоке дихання вдихи. Вдихайте повітря через ніс, затримуйте його на кілька секунд, а потім повільно видихайте через рот.
Повторюйте це кілька разів, і ви відчуєте, як ваше тіло розслабляється. Також важливо приділяти увагу своєму сну. Недостатня кількість сну може погіршити психічний стан, підвищуючи рівень стресу. Намагайтеся дотримуватися регулярного графіка сну, лягайте спати і прокидайтеся в один і той же час. Перед сном варто уникати екранних пристроїв, які можуть заважати засинанню. Ваша харчова поведінка також має значення. Збалансоване харчування може вплинути на ваше самопочуття. Намагайтеся вживати більше овочів, фруктів і цільнозернових продуктів. Уникайте надмірного споживання цукру та кофеїну, оскільки вони можуть підвищувати рівень тривоги. Крім того, важливо займатися чимось, що приносить вам задоволення. Це може бути хобі, яке допомагає відволіктися від тривожних думок. Знайдіть час для творчості, чи то малювання, гра на музичному інструменті, чи будь-яка інша форма самовираження. Творчість може стати чудовим способом обробити свої почуття і знайти внутрішній спокій. Не забувайте про важливість фізичної активності. Регулярні тренування можуть допомогти знизити рівень стресу і покращити настрій. Якщо ви не маєте можливості займатися спортом у залі, спробуйте займатися вдома або просто виходити на прогулянку. Кожна дія має значення, і навіть невелике фізичне навантаження може позитивно вплинути на ваше самопочуття. Не бійтеся шукати професійну допомогу, якщо відчуваєте, що ситуація виходить з-під контролю. Психологи та психотерапевти можуть надати важливу підтримку і допомогти знайти стратегії для подолання труднощів. Консультації з професіоналами можуть дати вам нові інструменти для боротьби зі стресом і тривогою. Також розгляньте можливість участі в групах підтримки. Спілкування з людьми, які переживають подібні труднощі, може бути надзвичайно корисним. Ви зможете поділитися своїми переживаннями, отримати поради та знайти підтримку в інших. Пам'ятайте, що психологічна стійкість – це не просто здатність витримувати труднощі, але й здатність відновлюватися після них. Кожен із нас може навчитися бути більш стійким, застосовуючи практичні методи і підходи. Справжня сила полягає в умінні знову підніматися, незалежно від того, скільки разів вас вибиває з колії життя. Ваша історія – це ваша сила, і навіть у найтемніші часи ви можете знайти світло, яке веде вас вперед. Нехай ваша подорож до психологічної стійкості буде сповнена можливостей для зростання. Будьте відкритими до нових досвідів, навчайтеся на кожному кроці і пам'ятайте, що ваше життя – це важлива і цінна частина світу. Ви заслуговуєте на щастя і спокій, незалежно від обставин. Продовжуючи розмірковувати про психологічну стійкість, важливо підкреслити, що цей процес вимагає часу і терпіння. Не бійтеся допустити, що в певні моменти ви можете почуватися вразливими. А це абсолютно нормально.
Кожен з нас має право на слабкість, і важливо вміти визнавати свої емоції без сорому. Ваша вразливість може стати джерелом сили, якщо ви навчитеся використовувати її для свого зростання. Успіх у розвитку стійкості залежить від вашої готовності приймати нові виклики і вчитися на власних помилках. Кожен невдалий досвід – це можливість для зростання. Замість того, щоб ховатися від труднощів, спробуйте сприймати їх як важливі етапи на вашому шляху до успіху. Пам'ятайте, що навіть великі діячі та лідери не завжди досягали своїх цілей з першої спроби. Їхній успіх був результатом стійкості та наполегливості. Завершуючи нашу розмову, хотілося б наголосити, що ви не самотні у своїх переживаннях. В Україні, як і в багатьох інших країнах, люди щоденно борються з викликами, які приносить життя. Проте завдяки підтримці одне одного, відкритим розмовам про переживання та пошуку способів зберегти свою психічну стабільність, ми можемо допомогти один одному пережити ці важкі часи. Закликаю вас не забувати про свої мрії та цілі. Навіть у найскладніші моменти важливо пам'ятати, що ви маєте право на краще життя і можливості для цього завжди є. Ваша сила у ваших руках. Підтримуйте себе, оточуючи себе позитивними людьми і розвиваючи здорові звички, які допоможуть вам пройти цей шлях. Не бійтеся мріяти, адже ваші мрії можуть стати реальністю. Ваша здатність долати труднощі і залишатися стійким – це великий дар, і з часом ви знайдете в собі сили, які навіть не підозрювали, що у вас є. Нехай ваша подорож буде сповнена надії, любові і бажання жити наповну. Дякую, що були з нами. Бажаю вам успіху на вашому шляху до психологічної стійкості. Нехай світло надії завжди веде вас вперед. Ви здатні на більше, ніж думаєте, і ваше майбутнє обіцяє бути яскравим.